Вот котел, который уже і давление упало. Немитий посуд, бо гарячої води, звісно, теж немає. Крижані батареї. Ну і все. Ось на комфорті отак от ми чайочок собі гріємо, щоб хоч якось зігрітись. Спимо під трьома ковдрами.
Євгенія Циха разом із родиною мешкає у селі Балабине Запорізької області. Жінка розповідає, в їхньому будинку вже тиждень немає світла, відтоді як населений пункт росіяни атакували дронами.
По півтори доби світла взагалі немає. Сьогодні похолодало. В деяких є пічне опалення, а більшість людей на газових котлах, електро, ну, електрокотлах. Ми зараз сидимо без тепла, без світла, без нічого, неможливість підзарядити гаджети.
Жінка розповідає, електропостачання вмикають двічі на добу по три години. Втім, цього вистачає лише аби нагріти бойлер та трохи підігріти будинок. А для того, щоб підзарядити гаджети, доводиться ходити до пункту незламності. Їх у громаді шість.
У нас є черговий, який працює з дев'ятої до шести часов ранку, і потім вже якби, шість часов ранку відкривається для людей, щоб люди заходили, якщо потрібно, вже масово. Якби. А так, в основному, якщо є екстрені моменти, то люди можуть з дев'яти часов до шести часов ранку також отримати послуги. В пункті незламності у нас надаються послуги як медичні, люди можуть прийти і попити чаю, також є харчування, там печиво, цукерки, підзарядитися також.
Саме цей пункт незламності відвідує близько вісімдесяти людей на добу, каже Дмитро Бабчук. За словами голови Кушугумської громади Володимира Сосуновського, були змушені ввести погодинні відключення електроенергії через пошкодження критичної інфраструктури.
Електроенергія у нас іде з Григорівки і з Новоолександрівського фідера. Тому ми сьогодні РЕС працює так. Вони приїжджають, кожні три часа перекидують, тому що мощність десять кілометрів відстань, там великі втрати. І в апріорі нереально зробити нагрузку для того, щоб дати людям в повному, ну, потребі.
Наразі повністю відновити електропостачання складно і через щоденні спроби окупантів атакувати енергетиків дронами, каже Володимир Сосуновський. Втім, попри це, завершити роботи планують до кінця тижня. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.